Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо на тему, трагічну тему, тему Голодомору. Давайте з вами згадаємо, чи є у нас вдома хліб? Так, у нас усіх вдома є хліб. І ми його дуже любимо, особливо коли він тепленький, з хрумкою коринкою. Ми дуже любимо хліб. Робимо, з чим ми їмо хліб? Ми робимо з хлібом бутерброди, їмо з хлібом майже все. І кашу, і картоплю, і борщик, і супчик. Все ми їмо з хлібом. Отже, сьогодні буде бесіда про Голодомор.
Хліб – це святе у нашому житті. Він не має ціни. Відібрати хліб – це забрати життя, це скоїти злочин проти народу. Про цю трагедію ми будемо говорити сьогодні.
На родючій землі жили й працювали люди, які були щасливі, але їх вирішили виморити голодом.
У них забрали все. Спочатку землю, худобу і запаси, а далі й всю їжу. І тоді люди почали помирати від голоду. Селяни змушені були їсти собак, котів, щурів, кору дерев. Саме в цей період на полях ночами почали з'являтися селяни, яким було нічим годувати своїх дітей. Вони ножицями зрізали колоски на тих полях, де колись були господарями. Тоді був підписаний закон про 5 колосків, яким за крадіжку зерна передбачено розстріл або позбавлення волі строком на 10 років. У деяких селах вивішували чорні прапори, що означало, що жителів тут уже нема. Багато років по тому люди, які пережили це лихо, створили книгу спогадів, де зібрали спогади про цей період. І з неї ми дізнались багато про цю страшну трагедію. На знак скорботи ми запалюємо свічки в пам'ять про наших невинних людей, які померли від голоду. Ця запалена свічка по тих мільйонах невинних жертвах страшного голодомору в Україні. Це знак нашої пам'яті, це святий вогник, який зігріє душу загиблих, це світло очищення задля нашого майбутнього.
Отож, хліб є святий. Коли хліб на столі, то голоду не буде. Ми сьогодні з вами зробимо білий птах, білого птаха. Це буде означати пам'ять тих невинних загиблих від голоду людей. Для того, щоб зробити білого птаха, нам потрібен буде невеличкий шматочок білої тканини, червоні нитки і або ватні спонжики, або шматочок вати. Як ми будемо робити нашу пташку? Ось ми взяли спонжики, я їх таку, бачите, згорнула, зробила таку кульку і на середину нашої білої серветочки кладемо її ось таку. Дивіться, ось ми її кладемо і перемотуємо нашою червоною ниточкою. Ось таку. Ось так у мене вийшло, бачите, я прив'язала. Відрізаємо оці кінчики, вони нам не потрібні, хоча, може, і не потрібно, бо ми будемо робити крильця і будемо перематувати. Ось так розподіляємо нашу птаха і далі продовжуємо червоною ниткою робити крила. Ось так. Ось так. Одне крило, потім друге крило. Ось так перемотуємо далі. Заважає друга нитка. Ось так. І так навхрест ми перемотуємо декілька разів. Ось так. Ось така біла пташка в мене вийшла. Бачите? Наша мотанка, біла пташка або білий янгол. На цьому наше заняття закінчується. Бережіть хліб, відносьтеся до хліба як до святині. Всім гарного дня, мирного неба!